Нарешті стартував новий кіновсесвіт DC Джеймса Ганна. І це, як на мене, дуже цікава тема для обговорення, адже за останні 2 роки з останнього відео на цю тему з'явилося дуже багато інформації. Тож, щоб не затягувати, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, поїхали! Отже, в минулому відео я розібрав перший проект DCU під назвою «Істоти Командос». Тож, кому цікаво, можете подивитися, адже ці теми доповнюють одна одну. А тепер найцікавіше, як Джеймс Ганн підійшов до створення свого всесвіту. Варто спершу зазначити, що Ганн не сам за кермом DC, а на пару із Пітером Сафраном. Проте другий відповідає більше за маркетинг, логістику та інше не настільки зв'язане із творчою складовою. Тоді як Ганн повністю відповідальний за те, які фільми вийдуть і наскільки вони будуть якісними. Тож надалі я акцентуватиму саме на ньому. Офіційно Джеймс Ганн не планує вводити якогось центрового лиходія, якого потім герої муситимуть перемогти, а поки просто фокусується на створенні світу DC, що, як на мене, правильно, тому що Marvel хоч і показав, що це дієва стратегія, яка дозволяє представляти окремі історії героїв, зв'язані одним сюжетом, який розвивається, потім ділиться на акти, в даному випадку фази, але також продемонстрував недалекоглядність такого підходу і відносно короткостроковість успіху, адже історії, уявіть собі, мають тенденцію закінчуватися, от новина. У кіновсесвіту Marvel був зачин із групою окремих людей у статусі кво, які стають супергероями, збираються в команду і захищають землю. Потім був розвиток, де нам представляли більше героїв, кілька нових філерних пригод і розкрили більше деталей про сам всесвіт. А потім, логічно, була кульмінація і найгірше фінал цієї історії. Так, фільми самі по собі класні, і історія вийшла хороша, та й кінофраншизі вже на той момент було 11 років, що вкупі зі стабільним виходом по кілька фільмів на рік було нечувано для Голлівуду. Але для коміксного жанру, де про кожного героя можна розповісти безліч історій, такий проміжок часу це взагалі ні про що. І звісно, кіновсесвіт Marvel іще не закінчився, фільми виходитимуть і виходитимуть. Проте на даний момент КВМ у лайні, бо свою головну арку він закінчив, головного антагоніста переміг, кульмінацію пройшов, а нічого рівносильного за накалом емоцій запропонувати не зміг, і з чим Діснею доведеться розбиратись у майбутньому. DCU ж пішло кардинально іншим шляхом. Шляхом тотального і безкомпромісного ворлдбілдингу, який будує сформований всесвіт зі своїм лором, який, відбуваючись в сучасності, все одно не схожий на наш, де нормально собі існує магія, роботи з повністю штучним інтелектом і самосвідомістю воював ще у 40-х, а технологічний процес людства загалом вже далеко відійшов від нашого. Сам фентезійно-футуристичний сеттинг Ганн зачерпнув із коміксів срібної ери, коли люди ще не соромились творити у площинах більш креативних. Вони писали щось унікальне, щось, що захопило би читача фантазією, а не впихували все у наш буденний світ, але де якимось чином є персонажі з технологіями, які на десятиліття випереджають будь-яку країну світу. Але на сам світ це ніяк не впливає. Також через більш контрольований розвиток всесвіту під керівництвом Ганна, ми, скоріш за все, позбавимось незбіжності тону минулого кіновсесвіту DC, де керівництво змінювалось по 100 разів і це вже осмислити було неможливо. І головним прикладом цього був Бетмен.
Снайдер показав Бетмена, який вже пройшов пік своєї кар'єри. Його Робін вже загинув, він жорстокіший, таврує та іноді в екшені навіть вбиває людей. І от тепер уявіть, що від цього Бетмена фанатів Фредді із Шазама і тримав у себе його бетеранг, а яскраві іграшки із ним продаються у торговому центрі. Чи ще краще, що у якогось хлопця із Кандаку була статуетка Бетмена на рівні із плакатом Супермена. Та й логічні нестиковки навіть ще при Снайдері були, бо якщо Бетмен вже такий жорстокий, то чому Джокер ще живий? Ну а найсмішніше це коли Миротворець починає сперечатися із дідом, що Бетмен буцімто сцикло, бо не вбиває своїх ворогів. Коли це єдиний, блін, Бетмен, який вбиває? От звісно, не прикольно бодай щось робити у всесвіті, де два головні супергерої зі стійким правилом невбивання, тут людей таки викошують. Тим самим вже не те, щоб відрізняються від антигероїв, як Червоний Ковпак чи Каратель. Супермен то принаймні сумний через це, а от Бетмену норм, тільки вбивати він потім перестав через те, що Супермен надихнув. Тому дуже добре, що Миротворець тепер канон для всесвіту Ганна, адже тут йому буде значно комфортніше, бо уявляти Бетмайта у всесвіті Снайдера я не хочу.
I'd rather be with fucking Bat-Mite than you.
Who's Batman?
He's a 2-foot tall interdimensional imp who stands Batman. I'd rather be with him.
Is that a real guy?
Yeah.
Але це навіть далеко не найголовніше у підході до всесвіту, адже значно цікавіше, як саме Ганн презентує персонажів. Зараз просто перелічу. Із першої сцени ми знаємо про Теміскіру, і що людям про неї відомо. А антагоністка володіє магією, і це в принципі нікого не дивує. Потім нам дають зрозуміти, що другий загін канон, тобто тут вже був Старро. А після цього показують створінь, які є чудесами технологічного розвитку, магії та генної інженерії. Після цього нам показують технолицарів з лазерними пушками, а далі нічого такого не відбувається. Проте це я описував тільки першу серію. Через кілька епізодів нам показують бачення майбутнього,
Майбутнє.
де нам засвітили горилу Грода, а також показали вже мертвих Супермена, Бетмена, Старфайр, Робіна, Бустера Голда, Супергерл, Миротворця, Лінчувателя, Диво-жінку, Хоукгерл, Містера Теріфіка і Синього Жука. А вже в наступній серії повноцінно показують Глиноликого, якого Рік Флег старший вже знає як відомого лиходія. Ну а вже потім нам показують чіткий, але все-таки силует Бетмена, який схопив доктора Фосфора у флешбеці. А отже, можна припустити, що він також вже бився з Глиноликим, як і з добряцькою частиною своїх канонічних лиходіїв. Пізніше за мультсеріалом якихось таких камео помічено не було, але вже в наступному фільмі про Супермена, окрім того, що не буде історії походження персонажа, але також будуть Містер Теріфік, Зелений ліхтар Гая Гарнера, Хоукгерл та Метаморфо, із офіційно заявлених досить великих таких персонажів, не сильно зв'язаних із Суперменом за замовченням. Тобто тут можна помітити чисто коміксний підхід, де тебе закидують у сформований всесвіт і ти починаєш просто насолоджуватися історіями всередині нього. Якщо тобі цікава якась коміксна історія, ти просто відкриваєш потрібний том і читаєш його, а не спершу читаєш сольники кожного персонажа, що там може з'явитися. Навіть якщо це перезапуск як DC New 52, який створювався як точка входу для нових читачів.
Де технічно на перший том Ліги справедливості ти можеш спершу почитати сольники Бетмена, Флеша, Супермена, Дивожінки, Зеленого Ліхтаря та Аквамена. На другий прочитати про Зелену Стрілу та Маршал Менхантера. Проте вже на четвертому томі ти скоріш за все здуєшся, коли доведеться читати ще про Вогняного Шторма, Константина, Шазама, усіх членів Ліги справедливості Америки та ще просто тону інших. І навіть якщо читати чисто сольні історії з чисто перших томів, то, наприклад, Найтвінгу щасти тобі розібратися із оріджином персонажа, про яку амнезію вони говорять, чому у Брюса немає грошей і чому один важливий персонаж вже мертвий. І така ситуація далеко не виняток. Тому ти просто, як я і кажу, читаєш окремі цікаві і якісні історії, а про інших персонажів вже дізнаєшся по ходу діла. Із контексту, чи може вже його десь бачив і базове уявлення маєш. І це справді дуже цікавий і унікальний підхід, бо до цього буквально всі кіновсесвіти йшли шляхом Марвела. Показуєш звичайний сучасний сеттинг, без якихось приколів, робиш історію про звичайну людину, яка вставити тематику, потім у першому фільмі можна закинути фразу по типу «Ти думав, ти єдиний герой у світі?», або ж показати організацію, яка вже не раз із подібними випадками стикалася, або ж, як у Веномі, просто проігнорувати це і пилити всесвіт без жодного зв'язку між фільмами. У DCU було щось оригінальне, адже Бетмен вже також стикався із більшістю своїх ворогів, другий фільм це вже кросовер, а п'ятий це повноцінний team-up, проте це не відчувалося як органічне будування всесвіту. Адже після першого фільму про Супермена, який якраз таки був приземленою історією про одного героя, де єдині згадки лора це було виключно необхідні події для даного фільму. І саме тому наступні такі швидкі рухи сприймалися скоріше як те, що автори просто поспішають зробити як у Марвел і пошвидше. І це не кажучи про те, наскільки такий марвелівський підхід із всесвітом з нуля є негнучким. Адже спочатку всі проєкти намагаються підбити під один тон, що навіть магію Асгарда подають як занадто розвинену науку, щоб не переходити межі фантастичності. А вже з плином років Асгард перекваліфіковують у просто окрему плоску планету, замість чогось типу іншого виміру. А 9 світів також просто стають 9 рандомними планетами. Локі вже стріляє прожектайлами з науки, поки на землі вже 9 років, як виявилося, що справжні чаклуни водяться. А нових персонажів стає додавати все важче. Типу, ну, якщо ми додамо мутантів, будуть питання, що вони робили стільки років. Почекаємо перезапуску секретними війнами, а поки що помусолимо всесвіт Фоксів. Ну, якщо додати фантастичну четвірку, то це потрібно вводити важливу багату людину у кіновсесвіт, Бакстер Білдинг плюс Латверію. Краще помістимо їх в інший всесвіт. Місячного лицаря це також варто зробити тоді просто звичайним типом без ніяких багатств, який просто отримав суперсили, щоб зайвий раз не відсвічував. 10 кілець на початку також були занадто приземленими, тому потрібно викручуватись, що то були самозванці, а справжньому мандарину вже тисячі років, і він там собі на фоні був. І це просто щоб ввести справжні магічні 10 кілець. А коміксні цікаві взаємодії персонажів просто втрачаються, бо неможливо для них було знайти достатньо екранного часу разом. Поки у DC тепер можуть багато аспектів персонажів, їх дружбу із кимось чи минуле в якійсь команді, Вписати просто по дефолту, а далі займатися тільки подальшим розвитком цього всього і сфокусуватися на тому, щоб ця передісторія була правдоподібною і органічно поданою, щоб глядачі в неї могли повірити, дивлячись на динаміку між персонажами у кадрі. І я не кажу, що цей підхід Ганна краще, чи що людям він сподобається, чи що буде точно успішним. Проте, по-перше, особисто мені подобається, а по-друге, це перший кіновсесвіт на моїй пам'яті, який запропонував щось нове і оригінальне, що вже багато чого варте. Ну а щодо подальшого розвитку цього всесвіту, то найближчими проєктами будуть Супермен, трейлер якого виглядає справді круто, і блискуче передає коміксну основу персонажа, за яку справжні фанати його і люблять. Потім буде Супергерл, екранізація шикарного коміксу Тома Кінга, другий сезон Миротворця, серіал про ліхтарів, який буде детективною історією, де ліхтарі Гела Джордана і Джона Стюарта розслідуватимуть наче вбивство Алана Скотта, де поки що все виглядає круто. І сценаристи круті, і каст класний, і Сінестро з'явиться. Єдине, що схоже на те, що Гел Джордан у кіновсесвіті буде ненадовго. Адже актор вже достатньо старий, а склад Ліги справедливості, скоріш за все, буде орієнтуватися на мультсеріал 2000-х. Тобто основним зеленим ліхтарем буде Джон Стюарт, а Флешем Волі Вест. І хоч це і сумно, бо Гела я люблю, проте краще він буде бодай тільки в одному проєкті, ніж не буде у всесвіті взагалі. Сподіваюся, його тільки не злиють у першій серії. Ну і потім виходить Глиноликий, який буде горором по типу Мухи. І також, скоріш за все, буде історією походження. А окрім цього, за чутками, найближчим часом можна буде очікувати фільм про дует Девстроука та Бейна, 18+ сольник про Лобо, а також фільм про юних титанів, на пару з іншими анонсованими проектами, про які я розповідав ще 2 роки тому. Це демонструє, наскільки різноманітним буде новий кіновсесвіт, адже перший проєкт «Істоти Командос» – це дуже жорстока трешова трагікомедія із рейтингом R. Далі на нас чекає світла класична супергероїка про Супермена, горор та детектив. Порівняти це із КВМ, де навіть у другому Стренджі налякати може хіба рівень його якості, неможливо.
Ага. М-м.
А такий дивний розклад фільмів, де сольник Глиноликого виходить раніше за Бетмена чи якогось Флеша, зумовлений підходом Ганна до запуску проєктів виробництва, а саме фокус на тому, щоб сценарій був готовий і відполірований. А тому, що перше написали і сценарій лежить в гарному фіналізованому стані, те перше і вийде на екрани. Саме цим DCU відрізнятиметься від MCU, адже поки месники Doomsday не мали завершеного сценарію ще за рік і 4 місяці до запланованої дати виходу, і всього за кілька місяців до зйомок, Бетмен 2 Мета Рівза відклали на рік, адже сценарію потрібно трохи часу на поліровку, а від моменту завершення сценарію вони резервують собі рівно 2 роки на предпродакшн, саму зйомку і постпродакшн, щоб потім уникнути зайвих дозйомок чи низького рівня графіку у фінальному продукті. Звісно, Бетмен 2 – це інший всесвіт, проте Ганн зараз керує усіма напрямками DC, від свого всесвіту до Елсворлдів та ігор. Єдине, що він сам вирішує, наскільки він втручатиметься у креативний бік інших підрозділів. Бо, приміром, у Пінгвіна він, за його словами, Майже не ліз і просто дав Рівзу творити. Тут доречно буде вставити досить свіжу цитату Джеймса на рахунок сценаріїв.
I think that we need to go back to, like, even back in the day when I came to Hollywood, right? Scooby-Doo got greenlit because people liked the script. You may like the movie, you may not like the movie, but it got greenlit because people liked the script. And today people are greenlighting projects because an IP has to be out on a certain date, which means that the screenplays are worse and movies are suffering for it. And TV is thriving because there's so much good television out there, and movies are just really suffering. And it's not because people don't want to go to the box office. It's not because people don't care about that format anymore. It's because the movies aren't as good. And it's all comes down to the writing, and to have a director out there, shooting his heart out and trying his best with something that doesn't have a third act, it's just self-sabotage. And we got to quit doing it as an industry.
Ну, не знаю, як на мене, база. Таке очікуєш почути від якогось блогера, але точно не від голови студії. І на цьому, певно, що все. Що ви про це все думаєте, можете написати в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. А я дякую Скіпнесу 20 гривень, Юрі та Артему за фінансову підтримку, а також дякую Олду, Таносу, Арсену та Назару за те, що стали спонсорами каналу на Ютубі. А поки що, до зустрічі!